ЗСУ готується до масштабного контрнаступу, а наші партнери збільшують постачання важкої техніки, зокрема танків «Леопард» і «Челенджер». Українське командування навіть натякнуло, що велика наступальна операція ЗСУ – справа найближчих місяців або навіть і тижнів. Зібрали для вас добірку найголовніших новин з фронту. Це новини на ONLINE.UA. Далі тільки разом. Після невдалої спроби занурити Україну в блекаут, окупант повертається до тактики перших днів повномасштабного вторгнення. Їхніми цілями під час масованих атак можуть стати цивільні об'єкти та шляхи постачання західної зброї. Відтак, протягом минулої доби ворог вдарив по Україні 10 БПЛА «Шахед». Окупанти атакували з північного напрямку Брянської області через Сумську та Чернігівську області. Силами ППО знищено 9 із 10 ворожих дронів. Втім, російські війська атакували не лише безпілотниками. У небі було зафіксовано й до 5 інших повітряних цілей. Ймовірно, це були повітряні кулі.
А вони намагаються використовувати бомби, але бомби керовані і скеровуються вони саме на об'єкти цивільної інфраструктури.
На думку речника ГУР Андрія Юсова, Кремль хоче зірвати контрнаступ ЗСУ, який, за даними Міноборони України, має розпочатися у квітні-травні. Противник зосереджує основні зусилля на веденні наступальних дій на Лиманському, Бахмутському та Мар'їнському напрямках. Підрозділи Сил оборони України відбили на них понад 60 атак. В епіцентрі бойових дій залишається Бахмут. Армія РФ намагається просунутись у південній частині міста та посилюють наступ. ЗСУ тримають місто та запобігають оточенню.
На Бахмутському напрямку ворог продовжує штурм Бахмута. В ході штурмових дій противника наші воїни відбили 28 атак противника. В той же час протягом доби противник вів безуспішні наступальні дії в районі Оріхово-Василівки.
Складніша ситуація і довкола Авдіївки. Російська армія притягнула велику кількість техніки та особового запасу для наступу на цьому напрямку. В допомогу армія РФ, ймовірно, залучила до штурму досвідчених вагнерівців. Від 27 березня місто перебуває у червоній зоні. Відтепер через постійні обстріли в'їзд туди суворо заборонено.
Ну, от реально жодної хвилини тиші. І дійсно воно так було. Вночі там якісь певні проміжки часу, але вони не довготривалі, не знаю, там 15 хвилин, 20 максимум вночі тиші, потім знову обстріли.
Однак, попри кількість, російські війська зазнають величезних втрат у бронетехніці через спроби оточити місто. У розвідці вважають, що втрати елітного 10-го танкового полку пов'язані з тактично хибними лобовими атаками, подібними до інших нещодавних невдалих російських бронетанкових атак, наприклад, навколо міста Вугледар. Однак, попри намагання ворога і спробам наступів, ми все одно маємо багато позитивних зрушень. Наприклад, продовжуємо ліквідувати запаси ворога. Відтак, за минулу добу авіація Сил оборони завдала 5 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів.
Також підрозділи повітряних сил знищили російський бомбардувальник Су-24М. А наші ракетники та артилеристи уразили два райони зосередження живої сили противника, один склад боєприпасів та два склади пальномастильних матеріалів ворога. Страйкерс і Кугар вже в Україні у майстерних руках десантно-штурмових військ. Так, міністр оборони Резніков продемонстрував крутий тест-драйв західної техніки. За словами міністра, він радий, що найкращі солдати світу отримують найкращу техніку від наших партнерів. Він також висловив свою подяку президенту США Джозефу Байдену, міністру оборони США Ллойду Остіну та всім американцям. На кінець залишили вам позитивні і приємні дзвіночки. Маємо їх у Криму. Відтак, за останній місяць у Джанкої на аеродромі в Гвардійському пролунали потужні вибухи. Також у Севастопольській бухті прилітали безпілотники. Окупаційна адміністрація запевняє, що вибухи пов'язані з профілактичною роботою російських військових і намагається не розвіювати паніку, і все йде, так би мовити, за планом.
І, власне, взагалі все, що відбувається на військових об'єктах на території Криму, це може бути легітимна мета українських збройних сил. Тому так вони бояться, панікують, велика частина людей виїжджає з території півострову. В першу чергу, звісно, що я маю на увазі російських громадян.
Підтримати нас можна донатами за посиланнями під цим відео, щоб ми і надалі робили нові випуски, протидіяли ворожій пропаганді та наближали нашу перемогу на інформаційному фронті. Підписуйтесь на наш канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски та етери на ONLINE.UA. Віримо в перемогу та наших ЗСУ. Усім мирного неба!